Хочу поговорити з вами про розсилку, тому що нещодавно буквально запустив її, вона називається «Нотатки Візіонера». Якщо хочеш, переходь за посиланням в описі до цього відео, приєднуйся. Кожного тижня я відправляю якісь ексклюзивні листи з моїми думками, з моїм баченням речей, де я ділюся своїми історіями. І частиною одного з попередніх листів це було опитування, чи вам цікаво дивитися взагалі за моїм шляхом в агенції, де я працюю. Для тих, хто не знає, я працюю в агенції Web3 маркетингу, вона називається Lunar Strategy. І моя ціль нині – це більше себе проявляти в організації для того, щоб мене підвищили потенційно, бо є на це натяки. Тому ось хотів би поговорити про те, що це не так просто, бо так, мені дають більшу кількість відповідальності, але з цим приходить відчуття того, що ти перегружений, ти не знаєш, з чого почати, і дивлячись на всі ті можливості, які тобі дають, ти просто зависаєш. Ти ось так дивишся і думаєш про себе, да, взагалі, як я можу з цим всім справитися. Але найголовніший такий хак в цьому – це фокусуватися на одному дні, на одній задачі в цю годину часу. Бо дуже легко перегрузитися і почати боятися про те, що ти не зможеш справитися з цим всім, коли ти бачиш всю картину, те, що тобі треба зробити протягом наступного місяця. Але якщо ти просто створюєш щоденний лист, список того, на в що ти хочеш інвестувати свій час та енергію, увагу на сьогоднішній день, то потім з цим набагато легше справлятися. Також подумай про те, як ти можеш зробити цю нудну роботу більш веселою. Включи улюблену музику, зроби собі якийсь протеїновий шейк чи fruit bowl і насолоджуйся процесом, бо це теж дуже важливо і приємно досягати цілей, але ще приємніше відчувати як і позитивні, так і негативні моменти на твоєму шляху до цих цілей. Тримаючи це в голові, я, з вашого дозволу, продовжу їсти свій протеїновий бол і буду писати контент.
Менеджити клієнтів. Після цього зроблю перерву на невеличкий спа слеш зал сесію. Візьму вас з собою, теж покажу. А зараз let's get down to it.
I'm so sorry that you're gonna have to pay for the foul play, foul play. If you wanna team up and start a new game, I got some rules, babe. I'm so sorry, but you might just have to deal with a shortfall for the long haul. I'm so sorry, baby. I can't lose again.
А зараз невеличкий памп і підемо трошки відпочинемо в басейні.
Knock you down once, knock you down three times, so
Let the games begin, but I can't lose again.
you might not get back up. Don't slip. Some are just give a raw talent. Others just little lost balance. While many still living off highs. I'm wondering how they stay grounded. I done lost friends and lost family. So when you don't see me, how can you? Too many still moving uncanny. And I already got my speech for the Grammys. Could have been a suit in the building. Could have been you if you're ready. You're still chasing that feeling.
Але на чому я хотів би дуже наголосити увагу, це той факт, що насправді, як я і намагаюсь показати в цій серії влогів, життя, коли ти дійсно намагаєшся чогось досягнути, воно не завжди виглядає інстаграбельно. Тобто так, існують такі моменти у дні, але здебільшого це нудна, монотонна робота з дня в день. І я просто хочу підкреслити той факт, що не варто вестися на те, що ви бачите в соціальних мережах. Це стосується і мене, але в особливості тих блогерів, молодих мільйонерів і тому подібне. Бо я ще дуже далек від рівня, до якого я хочу дійти, але при цьому хотілося б показати, як дійсно це виглядає, без всіляких фільтрів, метафорично. Тому так, в кожному житті є якісь яскраві моменти, відпочинок, я не знаю, там, відпустки, якісь круті ресторани, басейни і тому подібне, але це тільки верхушка айсбергу. Все це, як правило, досягається важкою, монотонною роботою, яку ти не завжди хочеш робити. Але така реальність. Тому тримайте це в голові.
It don't matter, gotta shake it off. If the game too hot, you gotta take it off.
Ooh, what the hell?
Ain't nobody gotta take it off.
Це я вчасно обернувся. Повернувся після басейну, трошки відпочив, поговорив з другом. Зараз вечеря і буду приступати до наступного блоку роботи. Фокус, алло. О. По плану почати писати новий сценарій, бо через 2 дні до мене приїжджають друзі Костя і Давід, тому буде важко працювати. Тож треба трошки наперед продумати, наперед пропрацювати деякі моменти, щоб потім зі спокійною душою відпочивати, тому якось так.
Your task is the recovery of self-worth, because without that, no other choice you make is going to be very good.
Can't lose and never take a loss.
Can't lose again. No, I only play to win. If my heart is in, I can't lose again.